Вітаю, я Богдана Лясківська і це Український мобільний репортер. Як живе Вінниця та вся Україна в умовах воєнного стану, усе показуємо. Кіборги наступають! З такими заголовками незабаром вийдуть пропагандистські ЗМІ. Звісно, там і не обійдеться без натівських нанотехнологій і біорозробок. А все тому, що сучасний світ рухається семимильними кроками вперед і допомагає Україні. Відтак, нещодавно у мережі з'явилось відео, як український військовий разом із розробником із Сполучених Штатів тестує літаючий костюм.
Доброго вечора, ми з України.
Вінницька вежа підкорила Євробачення. Неочікувано усі, хто споглядав найбільший пісенний конкурс у відеовізитці однієї країн-конкурсантки, помітили доволі знайоме місце. Естонська співачка Аліка вирішила додати у своє відео перед виступом саме нашу вінницьку водонапірну вежу. І ще один жест підтримки Україні та українцям. Нагадуємо, що мокшани участі у пісенному конкурсі не беруть, адже вони там не бажані, як і в всьому світі. Підтримка надзвичайно важлива, особливо для наших відважних захисників, які щоденно боронять наше життя. Величезною підтримкою для них стають їхні кохані, які у тилу мужньо проходять разом із ними труднощі. Війна стала тим часом, коли стається найбільше зізнань у коханні, найбільше шлюбів. І на одну щасливу пару стало більше, адже він приїхав, аби попросити її руки.
Доброго вечора, ми з України.
А вона, звісно ж, сказала так. Немає таких слів, які насправді могли б показати, наскільки величний подвиг кожного з наших героїв. Не вистачить сторінок в книгах, не вистачить нот в мелодиці. Та їх героїзм буде оспівуватись поколіннями і передаватись нащадкам. А ще оспівуватимуть героїзм матерів, які чекали на своїх дітей із фронту.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Доки у мокшан йде піна з рота від того, що їм ніяк не вдається залякати наш народ, українці на зло ворогам продовжують жити. І в той час, коли руські мріяли знищити нашу мову, ми виходимо на вулиці і співаємо українською. Нещодавно на площі Європейській вінничани зібрались послухати вуличних музик і разом заспівали пісню Кузьми Скрябіна, запаливши ліхтарики на телефонах, як світлячки у душах кожного українця.
Доброго вечора, ми з України.
Наш дух не зламати, адже неможливо забрати бажання жити. І до того жити у своїй вільній та незалежній країні. Відео із прифронтового регіону Запоріжжя. Ситуація позитивна. Вулицями гуляє велетенський пес-патрон і підіймає містянам настрій.
Доброго вечора, ми з України.
А тим часом в Одесі своя особлива атмосфера, адже там також помітили песика, який усім одеситам та гостям міста підіймає настрій. Чотирилапий пухнастик просто собі їде у трамваї із іншими пасажирами. Навіть обрав собі місце біля віконечка, аби насолоджуватись видом на улюблене місто. Кожне місто має свої особливості, і Вінниця аж ніяк не пасе задніх, адже тут іноді таке можна побачити. Якщо ви дивувались песику у трамваї, то як би ви відреагували, якби побачили, як хтось для мандрівок вулицями Вінниці обрав транспорт із справжніми кінськими силами? Щотижня ми будемо збирати інформацію, як живе Вінниця та вся Україна в умовах воєнного стану. Ви також можете долучитись, але пам'ятайте, нічого того не поширюйте, що може допомогти ворогу або нашкодити нам. Слава Україні!